Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ну а сьогодні у нас збирання соняшнику. Знаходимося ми на полі е, з соняшниками компанії Євросем. Це у нас перший Грифон. Були дощі, ми, звісно, збирання провелося і раніше, але е, заклало так дощами день через день по п'ять міліметрів, по шість, інколи навіть і тринадцять міліметрів було. А оце зараз декілька днів до цього дня така е, соплі слюні, але тим не менш вітерець, сонечко підсушило і соняшник готовий. Зараз е, в базі, значить, іде у нас по волозі десь вісім, вісім і п'ять, сім і п'ять, отак показує наручний вологомір, але він у нас достатньо точний. І тому, власне кажучи, проводимо збирання. Соняшник, як і казав я раніше, був уже готовий, в принципі, але погода не дала. По стану поля у нас бур'янці, в частності, це тільки лобода, в принципі. Тільки лобода в цьому році прорвалася, грубо кажучи, всюди, десь більше, десь менше. Ну, тут набагато менше, ніж на початкових наших ділянках, з яких ми починали жнива. Тому тут ось така міленька дисковка, одна передпосівна, так би мовити, і нікою залитим посієм. До речі, той шматочок, що ми жнивували вперше, ми ж уже посіяли, вже і зійшло, там все класно, все красиво, якби сівалка робить свою роботу. Значить, що у нас тут? По натурі тут виходить чотириста двадцять. По врожайності скажу десь, ну або далі в другій частині відео, або пізніше, бо тут три гектари. три гектари і, грубо кажучи, будемо заміряти машиною. От ми знаємо, що у нас повна машина, грубо кажучи, це там сім тонн. Ну, до семи, там шість вісімсот, сім, отак. Ну, в принципі, це при натурі чотириста. Якщо чотириста двадцять, то можна рахувати сім тонн точно. І тому три гектарчики, якщо накосим повну машину, то це буде там по двадцять, скільки, двадцять три, грубо кажучи, так? Ну, плюс-мінус, якщо я не помиляюся. Е, ну, вже побачимо пізніше, коротше кажучи, скажу вам цю інформацію. По втратах, якби пустої насінини майже немає. Ось так, скільки ходив, отут скільки рився, шість кілометрів в час топчем. Е, на домолот, е, на домолот, що у нас іде, отаке я зараз подивлюсь. Ну, отаке тільки подрібнене, отакий от, отаке сміття йде. Ну, там декілька насінинок є, тому додали швидкості. Також ми збираємо трошки його з більшим, з більшою сміттєвою домішкою, так би мовити, щоб нам потім його доопрацювати на складі, так, сепаратором, як ми працювали раніше, я показував. І вже з цих відходів будуть робитися паливні брикети. Ну, там, якби я й не сказав, що так би й багато, ну, десь ото В сумі там сім-вісім відсотків може сміттєвої домішки, домішки є, а може і немає навіть. Ну, відкривав ще сильніше решето нижнє, щоб додати, то е, летіли палки такі крупні, великі, якби нам вони ні до чого. Тобто, що є, то є, вже доопрацюємо його, і е, тоді вже буде все нормально, і в базі буде сімка, лежатиме, і все буде добре. Значить, по, за сонцем отак покажу вам. Обробіток, все нормально, готується. Ну, спочатку перша справа це, звісно, жнива, а потім вже посівна. Тому поки сонечко, бо на завтра щось там на суботу, на завтра на суботу обіцяли доща невеликого, але обіцяли все ж таки. Так що подивимося, що воно буде. Ну, сподіваємося, в реаліях, сподіваємося, центнерів на двадцять, дай Боже. Ну, а там вже скільки буде. Ну, сподіваюся, що двадцятка повинна бути. Бо так вийшло, що бункер повний вже висипали, повний-повний. То там, в принципі, місця не так і багато вже в машині залишилося. Зараз пройдемо по свіжому сліду і буде видно, що до чого. Юрко гріє паршня на ловолі. Ну і заразом дискує. Ну, як я не пам'ятаю, казав, не казав, мінімальні кути атаки. Е, задня батарея, тільки там, бо там диски беушні. Е, трошки, як там, на двадцять п'ять чи наскільки він там, як він там рахується, я не пам'ятаю в градусах. Ну, менше, напевно, що. Ну, такий, не, не найменший, таке, перша ступінь, як то кажуть, від найменшого кута. Не можу сказати точніше, що до чого. Щось набило крайній рядок, напевно, палками. Треба глянути. На шнекові жатки муфта почала пробуксовувати, ота щеплення, що на приводі стоїть. Ну, видно, палки, може, такі непогані, якби десь піднабилося і гавкнуло, і все, і заклинив. Ну, нічого страшного. Три хвилинки і все. Значить, по кошиках, ну, є різне. Є отакий непоганий, завернутий. Є ось такий менший. Тобто стандарту немає, але по зросту вони всі однакові, тобто гібридна чистота, як і завжди, на високому рівні, як і в минулому році у нас було. Тільки в минулому році, пам'ятаєте, соняшник був метра два з половиною, хто пам'ятає, і за того ми прикручували оту сітку на жатку, щоб не перехилялися кошики. А в цьому році, так як дощів не було, десь до Ой, до червня, напевно, чи до липня навіть. Ну, таких, ну, на міліметр, може, два був, та і все. Ну, я думаю, хто слідкує за каналом, ми там все викладали, все розказували і показували. Тому в цьому році він і понижче, ну і врожайність, ну, попахує десь двадцяточкою тільки і буде, тому що вже тут небагато залишилось гектарчика. Так, це у нас, якщо так порахувати, сімсот метрів гони, то це... А, та ні, ну тут хоча гектара півтора ще залишилось до двох, в принципі, ні, десь півтора. Ну, двадцятка буде, двадцятка буде, а там уже, як висипемося, я скажу більш точніше. Але зовнішній вигляд соняшника нормально, він на дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто сім відсотків водночас, е, був готовий до збирання, але потім дощі. Ну, зараз вже, грубо кажучи, на сто відсотків. По вовчку також його не спостерігаємо. Тобто, скільки я тут не ходив в декількох місцях, як налаштовували комбайн, там за кадром, не за кадром, і зараз на кадрі, якби, як завжди, з цим всім в Євросема все порядочок. Я не скажу, що у нас тут на полі його немає взагалі, тому що, знаєте, це вже відмовки для тих, хто не вірить в українську селекцію насіння, ну, точніше, в українського виробника насіння. Зараз у нього висота з нахилом десь метр сімдесят. Тобто паліччя небагато, це в принципі непогано, тому що обробка проводиться, палок, ну, палки не такі високі, як в минулому році. Тому, в принципі, це навіть і в плюс. Ну, звісно, врожайність хотілося б, якби і тридцять, і сорок, <laughs> так? Ну, хоча ми сорок і тридцять тільки побачили тридцяточку в минулому році, тільки на Євросемі були шоковані взагалі. Е, ну, тим не менш, двадцятка теж непогано. Головне його доопрацювати, головне, щоб руські свинособаки подохли всі, або ВСУ їм допомогло. Ну, це вже зовсім друга історія. Ну, а ми по можливості донатимо на якісь плюшки для наших воїнів. Для, для воїнів в повному смислі цього слова, так би мовити. Тому що тільки завдяки їхній героїчній роботі, покладання свого життя, здоров'я, ми от сьогодні в Україні, ми Україна, і ми можемо працювати вдома. Так, десь щось чуть, десь щось прилітає, ну, пробачте, це війна. Тим не менш, слава Богу, цілі й здорові відносно. Так що так, продовжуємо роботу загалом. Вже як будуть результати, розкажу вам. Отже, що хочу сказати вам по грифону.
Значить, дивіться, по врожайності. З урахуванням того, що ми десь сміттєву домішку косимо до десяти відсотків, ну, я думаю, не більше десяти відсотків буде. З урахуванням цієї сміттєвої домішки і приведення до базових показників насіння, тобто по волозі воно у нас база, а по сміттєвій домішці ні. То якщо відмінусувати ці відсотки по вазі, фактично, яку ми накосили, плюс натурна вага, там плюс-мінус дорівнює, е, грифончик дав десь двадцять двадцять два. Це залік, і це навіть не... Ну, хай буде ота сміттєва домішка в три відсотки, тому що, ну, так чи інакше, прямо на сто відсотків ми ж сміття не заберемо з насіння, але точно це буде база. Е, зараз збираємо Пегас. І тут е, така ж сама сміттєва домішка приблизно, але врожайність трошки більша. Ну, я думаю, на пару-тройку центнер більша. Плюс-мінус двадцять п'ять натягнеться. Це з урахуванням того, що ми, дивіться, які чудові бур'яни в цьому році виростили. Майже на всіх полях, окрім кукурудзи. В кукурудзі там все чітко, якби стелар сто відсотків спрацював. Ну, а тут е, наша помилка виходить з того, що ну, така погода була, і плюс те, що ми працювали гербіцидом мотор без прилипача. І тому отака падлюка лобода залишилася на полі. Тобто її притормозило трошки, а потім вона пішла. Але вона не вища соняшника, в бункер її, можна сказати, майже не йде. Е, ну, тим не менш, вона нам не страшна. З лободи, з амброзії дуже хороші паливні брикети виходять, тому нас це не лякає, так як доопрацювання насіння буде на складі у нас по-любому. Як би нам, ну, як би ми не хотіли, але воно було, ми ж так планували, і тому без питань скажу так. Тут в плюсі працює те, що ми трішки привідкрили нижнє решто більше, і ми літаємо шість кілометрів на годину з такою врожайністю на хвилиночку. І щоб розуміли, я ж кажу, з дупи ось з комбайна майже нічого не вилітає. Ну, я маю на увазі з насінням. Е, сміття та якесь іде, там шляпки, половинки і все таке інше. Але насіннячко не втрачається. Ну, або втрачається в допустимих нормах. Звісно, це не тридцять центнер, як в минулому році, але в минулому році на Пегас та Грифон попадало значно більше дощів. Плюс інше поле було. Тут теж не забуваємо. Можливо, і попередник там інший був, плюс погода інша. Але, тим не менш, за двадцятку те, що нас все влаштовує. Ну, скажімо так, нас і п'ятнадцять раніше влаштовувало, а зараз вже ми планку все рівно свою підняли, як би там не було. Значить, по бур'янах, ось бачите, не вище соняшників, в принципі, я ж кажу, збирання проходить, бур'яни майже не йдуть, саме лобода, ось дивіться, тільки лобода. Вчіться, як треба вирощувати лободу. Я вас навчу, якщо що, можемо видати і насіння для стартапу, кому потрібно.
Буде. М, ви- Відсилаємо новою поштою. Ось, ну ось, реп'яшок один проскочив, правда. Ну, тут реп'яхів теж було багато, але мотор з ними впорався. А так, в основному, ну, дев'яносто дев'ять відсотків лободи. По густоті е, гуще тут, ніж на полі з грифоном, скажу так. Це те, що спостерігаю візуально. По висоті соняшник, соняшник десь метр сімдесят, може метр шістдесят п'ять. Ну от, е, з нахилом я маю на увазі, невисокий. Палочка така не товстенька, нічого. На метр от у нас виходить десь чотири, чотири, дві штучки в середньому. Ну, десь, може, двійничок кинуло, ясна справа, не без цього. Але, тим не менш, е, кошики, кошики є різні, є чуть менше, є чуть більші, але немає в цьому році пустого насіння багато. Ну, тобто, за Пегасом і Грифоном ми в минулому році такого не спостерігали, щоб прям було дуже багато пустого насіння. А от ось. В цьому році ось прохід комбайна, якби ось беремо і дивимося. І дивимося, що я тут ось, ну ось пустенька, ось. А так, це сміття ось те, що зі шляпок, там і все таке. Тобто валка, валка з пустого насіння немає. І це дуже добре. Це значить, що сам гібрид якби нормальний і постарався настільки, скільки він зміг. Звісно, можливо, ну скоріше за все так, два-три центнера, а то й п'ять взяло на себе оце падло, що зветься лободою. Тобто, якщо його скосить все разом і там вже рахувати врожайність, ото ваша врожайність соняшника. Ну, це ж таке, після драки вже кулаками не машуть, що й маємо, те маємо. Е, була така помилка, бачите, ну, працювали два роки мотором без прилипачів, все спрацьовувало. І абсолютно чисті поля було, були. Ну, а тут раз, і отаке вилізло, звідкіля не чекавши, як то кажуть. А це у нас ось, ну ми ж його збираємо, хто пам'ятає, це ж та діляночка. Он там кукурудзу ми вже скосили. Це та ділянка, що була подвійний врожай, що тут був в минулому, минулому році, після ячменю. Посіяли кукурудзу на силос. І оце ж подвійний врожай, і тут соняшник взагалі метр двадцять, метр тридцять. Цей же ж Пегас, виходить, воно ж сіяно все в один час. Теж лобода і земелька висмоктана. Тобто подвійний врожай — це не наша тема, я скажу так. Це не наш <laughs> спосіб. Е, зараз що? Можна показати вам насіння буде, може як вивантаження буде, покажу зараз. Скоріш за все, батько як прийде, то буде вивантаження, щоб е, показати вам е, бруд, який, ну, наскільки сімочка грязна. І потім в складі можна буде показати, я думаю, виділити хвилинку і показати вам, що до чого. Також сталася невеличка біда з комбайном.
Падлюка. Взяв е, там на ен ша тридцять два, ну на шістнадцятий і, чи на чотирнадцятий, який там стоїть, шістнадцятий, по-моєму, спарений же, тридцять два шістнадцять. Е, стоять такі дві муфти е, гідравлічні, неначе як чи до додавання масла, чи для, ще для вакуумізації, чи щось там. Ну от взяла та муфта і вирвалася. Е, пиптик оцей клапан сам з неї вирвався і вибігло майже все масло з гідравліки. Ну як вибігло, воно таким розпилювачем дало, ми побачили, ну знаєте, це ж таке, там же ж не те, що хвилина, там секунда діла, як то кажуть, раз-раз і все, і масла в вас вже немає, і руль вже крутиться туго. Тому зробили антикор, зробили комбайну. Капець, там він весь жирнючий, і в радіатор попало. Ну, не гріється нічого, але треба буде вимивати, бо це як залипне, тоді буде біда. Так от, раніше за таку сімку можна було отримати по шапці за регулювання комбайна. Ну, скажу так, що реально до десяти відсотків, не більше, трошки більше, так, е, оце, ку-, шляпки дробленої якби падає, так? Ну і може трошки більше палички, але те всього-навсього викликано тим, що відкрите нижнє решето трошки дужче, ніж потрібно. І, грубо кажучи, на розворотах навіть, коли маси нема, тоді там щось кидається. А так більш-менш все нормально. Що по чистоті, що по всьому. Ну ось. Отак. Ну, тим не менш, навіється. Ми так і хотіли, в принципі, не те, щоб дуже багато цього палива, так би мовити, добуть при провіюванні сімочки, але, тим не менш, одне іншому не заважає. Для того, щоб мен-, менше місця займало, щоб лежало добре, без бур'янів, без палок, без того сміття, яке, м, було зазвичай у нас, виходить шість-сім відсотків це стандарт. Ну, це по, скажімо так, по лабораторним показникам пер-, покупців, які у нас купували цю сімочку, ну, минулорічну, я маю на увазі, до того. Хоча візуально там так і не скажеш, якщо чесно. Ну, це вже інша історія, але після доопрацювання, так би мовити, на сепараторі, на маленькому нашому елеваторі, мале-, мікроелеваторі, то там уже буде точно не більше бази, тому що ці бур'янці, палички, воно все одвівається прекрасно, чудово, оці палички, ну, деякі там залишаються. Загалом ми віємо так, так як ми віяли для, е, маслопреса, так як ми віємо для маслопреса. Тобто там, можна сказати, дев'яносто п'ять відсотків чистоти, а то й дев'яносто сім відсотків.
як то кажуть. Ну, я маю на увазі по візуальній складовій, по складовій саме е, елеваторних нормативів оцих їхніх, ну, я думаю, до трьох відсотків точно вписуємося. Е, все, далі покажу ще, що у нас там робиться на складі, який бруд. Ну і на цьому і все, а ми далі будемо працювати. Все рівно, як не крути, е, з урахуванням ситуації, з урахуванням всіх нюансів, які були, це і погода. Ну, ясно, якби був дощ, то і лобода була вище соняшника, <laughs> це зрозуміло. Так що, ну, тим не менш, врожай соняшника адекватний, не маленький. В принципі, ми сподівалися на п'ятнадцять в плюсі, а отримуємо в середньому навіть двадцять п'ять, не менше. Ну, якщо там те поле так дає, те поле так дає, але тим не менш нормально. Нас цілком влаштовує цей результат. Тепер в складі, як то кажуть, завершаючий кадр. Значить, отак воно виглядає. Ну, я ж кажу, чисто з досвіду, ну, до десяти відсотків. Тобто плюс-мінус ми два відсотки лише накрутили, але тим не менш буде з чим попрацювати, чим ми, власне, і займемося. Ось, бачите, як засипали. Ну, планувалося як? У нас взагалі по плану, якби не ці дощі, які були так, які, грубо кажучи, заважали нам, то у нас там планувалося оце е, грифон, гектара три, ото, ну, плюс-мінус машина, коротше кажучи. І потім було б там пару днів. І ми б за ці пару днів переробили б її, там так і посіялися б, встигли, я думаю. Ну, там задискували ми, е, дискування проводили, як бачили, онлайн, так би мовити, ще й комбайн з поля не пішов, а вже дискування проводилося. І ми потак би покроково, покроково і пішли. Ну, так як дощі пішли, нас ніхто про це не питає, звісно, і не повинен. Дощики пішли, і все, ну, стало готове, як то кажуть, водночас. На даний момент ми завершаємо зараз збирання, там на огороді батько останній огород обкошує, там п'ятдесят соток, там декілька огородів разом. І залишиться воно поки що в бункері. Тому що тут повна машина завантажена, ми її висипати не будемо, з неї будемо потім працювати. А тут треба буде куном трошки попрацювати, підгорнути отак до стіни, щоб отут був проїзд для куна. Тобто розворот отут буде, ось задки трактором здать, а тут виворіт коліс. Ну, коротше кажучи, це вже буде в іншому відео, яке буде стосуватися до опрацювання нами соняшника. І буде він возитися ось туди, на отой бурт, той соняшник, який ми скосили раніше, який був вже готовий раніше, ще до тих дощів. Але все воно буде в одну купку. Потім, як уже буде завершуватися, поставляться беги, квадратненько, красивенько зробиться. Ну, це все я вам покажу далі. Загалом все рівно врожай хороший, навіть якщо врахувати, що десь там двадцять п'ять буде в заліку, але це буде в заліку. Без оцього сміття, що бачите, яке по краях порозсипалося. Так що попрацювати прийдеться. Ну тож бо й попрацюємо. Слава Україні! Слава нашим героям!